Так, всім доброго дня. Сьогодні запишу коротеньке відео, скажімо, із серії проекту вихідного дня від Curandero. Мова сьогодні піде про лещата Б З С П. В даному випадку це сто шістдесят лещата, які багато в кого є, про які багато хто, ну, мабуть, і мріє, тому що з того, що серійно випускалося з совєтською промисловістю, це, мабуть, одні з найкращих лещат через свою жорсткість, через свою доволі вдалу конструкцію, <clears throat> через, ну, загалом і якість виконання зазвичай вона була непогана. Ну, до мене вони попали в такому от поганенькому стані. Ще не брався за їх відновлення, тому що немає коли. Всім вони хороші, але є одна поширена проблема. Немає до цих лещат в продажу рідного ключа. Ну, здавалося би, не проблема, можна щось там вигадати, щось там сколхозити, але конструкція даних лещат утруднює використання типової корби, як на більшості фрезерних верстатів. Тут потрібен такий ключ з тріскачкою, який був в оригіналі, тому що кут, на який можна повернути вдягнутий на квадрат ключ, він доволі обмежений. Як виглядав рідний ключ, постараюся до відео прикрутити. Ну, власне, давним-давно вже на просторах інтернету є інформація про те, що це не секрет, що дванадцятигранка на двадцять два чудово вдягається на квадрат на дев'ятнадцять, який в тих, в цих лещат використовується. Воно нібито добре, але використання стандартної тріскачки на півдюйма зі стандартною головкою — це таке собі рішення, тому що ми маємо люфт на самій головці, маємо люфт головки в ключі, плюс вся вага зміщена саме на задню частину. Тобто, як мінімум, потрібно використовувати подовжені головки. І все одно зручності такої, як з оригінальним ключом, немає, тому що в оригінального ключа тут ззаду ще була така собі пальчата рукоятка чи пальчатий штурвал, не знаю, як його назвати правильно, який дозволяв по-швидкому пальцями підвести рухому губку до деталі. Тому що коли немає зусилля, не завжди, не факт, що у вас буде тріскачка, ну, спрацьовувати нормально, адекватно. Відповідно, хотілося би мати ключ повністю аналогічний по функціоналу. Тобто зі всіма тими зручностями, які були передбачені. Не знаю, чи це совєтська розробка, чи це було щось спіонерено в проклятих капіталістів. Ну, не знаю, але ключ, я вважаю, ідеальний був. Той, який оригінальний. Йшов до цих лещат. Я в пошуках альтернативи перебрав багато різних варіантів, були в мене там певні думки не дуже конструктивні, скажімо так, які я згодом переглянув, і вибір мій впав на ось такий от ключ китайського виробництва. Це ключ двадцять два двадцять чотири з тріскачкою, доволі потужний, доволі великий, який, вдягаючись на наш квадрат, вага, як ви бачите, зосереджена в ньому приблизно на середині нашого цього відростка з квадратом. Відповідно, навіть якщо є люфт, він не норовить зіскочити з цього квадрату, як з, зі звичайною тріскачкою. Ну і плюс, за рахунок того, що тут є відросток, оцього двадцять четверта дванадцятигранка, тут можна дочепити відповідно ту пальчату рукоятку. Стосовно рукоятки, кілька думок вголос. По-хорошому, по-логічному, сюди вартує просто напресувати кільце із виямками під пальці. Просто напресувати з якогось легкого матеріалу, там алюмінію, дюральки, можливо, якоїсь пластмаси, тому що ключ він доволі такий дебелий, важкий. Я знаю, що верстатники не дуже люблять важкий інструмент через, ну, зі зрозумілих причин. Але для себе я цієї проблеми не, для мене це не є проблемою. Я не вважаю, що зробити його ще важчим, це якийсь там, якийсь там, якась там катастрофа. Тим більше руки в мене великі. При моїх двох метрах зросту він чудово лягає в руку. І, відповідно, ну, для мене це не проблема. Тут, як ви бачите, я вже проточив, тому що ключі, в мене двоє таких лещат, і двоє ключів я вже виготовив. Отже, в чому полягає власне переробка? Було виготовлено таку от втулку, можна сказати, пальчату рукоятку, як я її називаю. Тут є два гужона. Ну, Власне, чому два гужона, чому не напресовано? Це чавун. Це чавун, тому що я робив із того, що в мене було в наявності. В наявності в мене були ось такі от, <laughs> хто бував на фронті, той впізнає. Це є ремболт, заглушка від сто п'ятдесят п'ятого натівського снаряду, якими завалені всі посадки на Донбасі. Ну, хтось додому тягне зброю, боєприпаси, а я законослухняний громадянин, от так от поповнюю запаси заготовок. Внутрішній діаметр тут, в принципі, розточки не потребує. Проточка така чорнова, але вона, в принципі, задовільна. Єдине, що тут залишається, випресувати оцю олов'яну заглушку, сточити різьбу, обрізати вухо, загнати все в розмір, відповідно, нарізати виїмки на, на пальці і напресувати. Ну, оскільки коли я це точив, я бачив, що це чавун, це не сталь. Ну, принаймні по стружці дуже схоже на чавун. І, відповідно, я боявся за якість того чавуну, що він мені не розколовся при запресовці, я вирішив робити на гужони. Ну, потім, коли вже цю роботу завершив, подивився, що чавун дуже хорошої якості. І в наступному ключі це вже, ця вже штука тупо напресована. Хоча там теж отвори на під гужони є, але тримається воно на пресовій посадці. Отже, точимо таку от пальчату рукоятку. Тут, власне, нічого складного немає, нічого розумного немає, я нічого пояснювати додатково не буду. Єдиний нюанс, звернув увагу, тут є мінімальна сходинка. В мене вона зроблена півтора міліметра глибиною, тому що оця от зубчата втулка, яка вставляється в ключ, цей уступ, який тут є на тій втулці, він входить в потай в корпус ключа. Тобто він, цей уступ, він знаходиться нижче від поверхні ключа. Відповідно, якщо у вас тут буде просто рівна торцева поверхня і ви напресуєте в упор, воно у вас буде як мінімум затирати, як максимум, можливо, ви навіть не зможете тут вдягнути стопорне кільце. Відповідно, бажано робити оцей от уступ. В результаті отримаємо такий от ключ, який, ну, максимально близький до оригіналу. Так, воно тяжке, відносно тяжке, звичайно. Але ми отримуємо повний функціонал рідного ключа. Тобто вдягнули, подали вручну, підвели пришвидшено, і тоді вже, власне, затискаємо. Ще величезний плюс цих, цих ключів, завдяки їхній доволі таки акуратній формі, ну, ймовірно, в роботі його навіть знімати не треба, тому що коли ми його кладемо ось так, він лягає майже в горизонт, І ну, не мав би перешкоджати якійсь механічній обробці на фрезерному верстаті. Ще один ймовірний бонус цього ключа. Якщо у вас є лекальні лещата по типу, ну, таких, наприклад, як дядько Максим себе відео постійно показує, в яких, зараз покажу вам на прикладі оцих, в яких отут в кінці просто бобишка з просверленими наскрізь навхрест отворами. Дядько Максим там себе, здається, викруткою його, його крутить. Ну, ви могли би собі тут оцю от конусну частину обточити, так, щоб використовувати один ключ на всі типи лещат, які ви в себе на верстаті маєте в користуванні. Власне, ну, нібито по цьому проекту вихідного дня сказав ніби все. Всім удачі! Повторюйте конструкцію зі своїми, можливо, якимись видозмінами. Повторюсь, можливо, комусь він буде завеликий, можливо, комусь буде заважкий. Ці от е, пальчаті рукоятки не обов'язково робити такими, як я вже сказав, це не, не мусить бути оця от грибкова втулка. Це може бути просто кільце напресоване. Ну, кожному своє. Я зробив так. В принципі, функціоналом я більш ніж задоволений. Мені те, що вийшло, мені сподобається. І вважаю, що проект вартий повторення, відповідно, для, для чого і знімаю відео, щоб кожен бажаючий міг повторити. Ключі відносно недорогі. Ну і найголовніше, що їх можна собі наробити стільки, скільки треба, а не шукати оцей от рідний дефіцитний ключ, якого, який там з'являється раз в два роки десь на O L X і, і фіг ви його встигнете купити. Якось так. Всім дякую за увагу, всього найкращого.